Що ми маємо вам розказувати? Вдруг ви сепаратисти?
Такі самі, як вони.
А?
Вряд ли сепаратиста.
Да.
Але ви сказали, чи ви журналіст, чи ви хто ви є, чи
Ви скажіть, хто ви, а ми тут.
Приватний підприємець, який допомагає військовим.
громадський? Зрозуміло.
І все?
То ви місцевий?
Хочете, щоб я назвав, що я генерал, і тоді ви хочете
Ні,
Місцевий ви?
від мене.
ні.
Знаєте, ми що хочемо? Хочемо, щоб наших дітей забрати якось, хоч на пару днів з того Красного Лиману.
Я хотів вас запитати якраз про це питання, чого їх привезли і чому їх
Так, це не його привезли, мого чоловіка.
То не наші. А от знаєте, вони.
Ми робили документи, так? От двоє дітей і, ну, батьки-інваліди по догляду, так?
Ну, от на які підстави його вернули?
Його вернули, його списки, я бачу, вчора пише, ну не пише звільнений, списки для тих, хто підлягають звільнення, він попав.
Діло зараз спілкуються.
Його привезли сюди. Ті, хто троє дітей має, в кого якісь сумнівні такі ситуації, сімейні складні обставини, їх всіх привезли сюди. Тут вже, мабуть, додатково розглядають, в кого троє дітей, їх вже позвільняли.
Нікого ще не дзвонив, я хочу говорити.
У мене в селі вже звільнили хлопці, є, що позвільняли.
Ну тоді, да, але за тих, що зараз тут.
А оці 8 червня тепер прийняли закон, що оті, хто по догляду вже, їх привезли перед 8. Цей закон ще був дійсний. 8-го вже прийняли, він не дійсний.
То так і було.
І тепер їх привезли знову.
Да.
Ну, а документи, які погубили?
Документи всі є.
Ну, такі кажуть, з воєнкома погубили документи.
А
То в мене, то за мене.
є багато, що гублять.
Троє дітей, я здала документи 22 травня, всі перелік, що мені сказали.
Кажіть.
Зараз ми дали документи оригінали.
098
Зараз я принесла.
Ні, ну ви оригінали дали
І
Да, да.
Бондаруку.
оригінал, і копії завірені нотаріально, бо вони навіть так і не дійсні.
11
І він
От я хочу,
Я ще по два, по три рази приносять і
йому з
щоб ви мені це
збиваються.
Миколаєва дзвонять і кажуть,
сказали на камеру, тому що саме цей пан Бондарук, це мій ворог номер один, мій учасник номер два, це не вернув з
548 098 11 46 548. Напишіть Олег.
перші дні, що в мене привезли часто набагато раніше, я в березні просто ми проживали, допомагали, технікою, і потім приїхав з влади, допомагали багато.
Оля, да?
Ну, а ви осталися по якій причині?
Ну, це риторичне питання, перше я не служив, через те мене в першу чергу не призвали.
Мабуть, нічого не буде. Я, звісно, мені вже здається, що взагалі нічого не буде.
Це раз, а по-друге, ну, як вам сказати,
Ми Володимир стоїмо. Коротше, привезли хлопців з Миколаєва, яких мали би комісувати сюди.
що сказати легше. Але на
Не служити
Але 8 червня
питання,
багато що значить.
різко прийняли закон, за яким
ну, повірте, що якби ви знали мою історію, то ви б так не говорили.
ну а куди ви це що? Ви куди це в інтернет викладаєте
Може і так.
їх зараз
чи відео, чи що?
Так, думаєте, він мене добре знає, але йому перекосило тоді.
тут матері переходять.
Він став дуже чемний і дуже гарно почав говорити.
Ну як, просто не випускають з частини. У нас по один раз.
Я бачив мене за спиною.
Чуєте, що вони вже каже другий раз дзвонять, так сказали, що звільнити, його не звільняють ще досі.
Дзвонять сьогодні 28 чоловік наших.
Ну, от я хотів би, щоб мені додали на камеру декілька слів, тому що я не певний, що було добре чути на загальному фоні.
Ще взяли в плен. З телефона того, що в плен взяли, позвонили мамі, була з Волині.
Ну, а що мовчати?
Сказали, забирайте хлопців, бо їх не віддають, або заберете.
Що?
Як таке можна людині прийти сказати, діти не твої?
Якщо ви мені скажете, це буквально Декілька слів ваш випадок. От саме тут зараз було видно, коли ви дали документи, і тут же Бондарук по телефону вирішує, що їх
Нема слів.
Да.
там залишити. То це скільки треба часу, щоб хто мав? Якби ви сюди не попали, якби ваш автобус запізнився, він заїхав.
Якби вона сьогодні сюди не прийшла.
То це...
Та я і машину їхала, я чоловіку кажу, на 110 швидкість летіла, документи ті везла. Хоча вже вони там всі є. Це вже як то лишня наша, як вам сказати, лишню нас мучать от тим всім цим.
Маєте бажання щось сказати?
Ром, що скажи ти?
Я в формі стою, то я якось.
Я як подумаю, що інтернет будуть викладати, ти військовий.
А що тобі в формі, яка різниця? Ні, ну це ваше бажання, я можу виключитись, тобто для вас якби вже питання більш-менш вирішено, ви вже розумієте, що з вами відбувається, але є куча інших людей, які далі продовжують обманювати, дурити і просто, якщо про це не говорити, то далі їм це буде сходити з рук. Якщо про це говорити і заявляти, то вони будуть боятися, і він, побачивши мене, дуже боявся.
Ні. Дійсно відбувається лажа, тому що як вчора приходить той військовий прокурор Волинської області, Луцька.
Він не знаю, ще поки.
Теж я забув фамілію, правда, цей. Приходить і говорить, каже, у вас під звільнення, да, під звільнення. Троє дітей, троє дітей. Подивилися, да, троє дітей. Все, троє дітей. Пішов я в казарму. Приходить хвилин 20, визивають мене опять в клуб, до того прокурора і говорить, ваші діти не ваші. Не поняв.
Як це так може бути, інтересно?
Ну, то есть діти не мої.
Угу.
Кажу, хорошо, значить, мені жінка сходила наліво.
Ну, для того...
А по чому він визначив, що діти не
Я жарт.
Ну, а це є документ, це ж є документ, ми що самі вдома не написали.
твої? Це де стало написано? Я знаю, що довідка про дітей видається, наприклад, а довідка про не
Совершенно.
Так.
моїх дітей якось там ніхто не видає такі.
Як, по якому критерію він визначив?
Ні, справа в тому, що подзвонив з бригади полковник Аксентюк.
Ну, а як він визначив, що це не твої діти?
Так чекай, подзвонив з бригади полковник Аксентюк
А хто це таке?
по виховній роботі. Заступник командира бригади, чи вроді би, якщо не помиляюсь.
Ну, їх там зараз поміняли, тобто там якийсь новий вже, да, він?
Я розумію. Вчора був полковник Аксентюк, заступник командира по виховній роботі, якщо не помиляюся.
Ну, я понял.
То сказав, що такі-то, такі-то не його діти. Сьогодні я уточнюю.
Це він знає, що це не твої діти?
Да.
Він свічку тримав?
Я не знаю, ну, якісь він документи мав, напевно, якусь підставу мав.
Ніякої. Я взагалі думаю, що, певно, за його когось звільнили зовсім іншого.
Звідки воно вилізло.
Як це так, надати всі документи, і щоб вони пролежали місяць часу, це ж 22 травня. Я жду весь час, що вони прийдуть на звільнення, а вони нікуди їх не відправляли. Я в воєнкомат прийду, в військовий комісаріат наш,
А кому ви подавали документи?
Ну, а полковник Суч є такий, Василь Федорович.
Ковельський. Всі перелік.
Я з ним вчора годину бесідував на цю тему.
І вони кажуть, що все є, все є.
Він мені показав 23-й вихід листа і 26-й, коли прийшла вже підтвердження з обласного.
Ну, почекай, я гляну, хоч у мене камера пише, ніби пише.
Підтвердження прийшло з військового комісаріату 26 травня, що вже вони готові на Луцьку. Сьогодні дзвонить цей полковник Худенький.
Бо я не знаю, худенько я не знаю.
Це ж худенький. Ну що ви його вже?
Галкін, Галкін.
Галкін, да, от. Полковник Галкін сьогодні дзвонить туди, чи такого, такого документи є. Мої документи є, відправлені з Луцького, ну, з Луцького військкомату, ну, з обласного військкомату в понеділок. Тобто, яке число?
А я до того ходила, то вони сказали мені, що 23 травня, 22 я здала, а 23 травня вони вже відправили.
Правильно. 23 відправлено, 26 прийшов.
Отак нагло дивлячись в очі, вони мені брешуть.
23 відправлено з Ковельського.
Ну, а насправді вони не відправлялися зовсім.
Потім 26 підтвердження прийшло, коли вже мене завірили, вже все готове. А Цой сказав, що тільки з обласного відправлено, во, коли, яке число було? 16 червня.
Факт того, що документи пропали, ніхто не знає де.
3 неділі лежали документи де?
І завірені нотаріально, це ж не просто це.
Сьогодні дзвонять в штаб це А3938.
Це польова почта наша.
Так, польова наша почта. Моєї фамілії там немає.
Ну, по факту у нас є документи, у нас є троє дітей, чого його не звільнити? І для чого вести його на Миколаїв, це питання? Якщо він тут вже на звільнення, смисл?
Ну да. Якщо мене документи по факту, то мене вести туди, щоб мене звідти уволити.
У нас є пошта, у нас є факс, все є, для чого можна переслати?
Я 2 дні. І тут мене 2 дні туди будуть вести тільки.
Підписи всі, я не знаю.
То зараз ви що, дали оригінали свідоцтв про народження трьох дітей?
Так, лічно я сьогодні жінка мені привезла посвідчення багатодітної сім'ї, оригінали всіх трьох моїх дітей, бо казав, що не мої діти. Кажу, Романович, дивіться уважно, Романович.
І свідоцтво про шлюб.
Ну, то в документах пише, хто батько, ні?
Напевно, пише.
Ну, я думаю, у мене теж є діти, там пише.
Ну, далі йде це, як його, паспорт, що зареєстрована моя лічна дружина, я розведений не був, і троє дітей теж вписані. І свідоцтво про шлюб. Так само 2007 року видно з Луцької сільської ради. Все.
Тільки що цікаво, як в армію брали, то не брали жодного документа.
Да. А, приніс документи і сказав, полковник, що це недоречно.
Ніхто не питав. Я носила їх. Я дзвонила показати.
Недоречно, то недоречно.
Привіт.
А зараз треба доказувати, що в тебе є діти. Хто таке бачив?
Да.
І що діти свої, а не чужі, да?
Зараз.
Є для того документ, є все.
Ну, вказуєш не то, що свої діти, а ще виходить, що вони в натурі твої.
Ну, якщо кажуть, що не твої.
Ну.
Ну як це так? І ніхто за те не відповідає, як пропали документи, говорить, що хоче.
Питаюся, кажу, на кого, от кого мені зараз взяти за яйця? Реально, кого? Фамілію мені скажіть. Камбріга, сказали.
Якого? Яцьківа? Він?
Ні.
Якого? Нового? Пивоваренка?
Той новий, Пивоваренко, ну.
Пивоваренка? І що він? Яке в нього повноваження? Звільнити тебе?
Мені теж інтересно. А, сьогодні пишу рапорта. Чого я відмовляюся їхати на широкий лан на полігон Миколаївської області? Пишу, я такий-то, такий-то, відмовляюся їхати на широкий лан у зв'язку пункту 8 статті 26 частини 8 Закону України про військовий обов'язок, про наявність військовослужбовців трохи більше дітей. От. Ну,
Це ти пишеш тут кому? Якимкову чи з воєнкомом?
Цьому, ні, командиру ТВО, командиру А-2331, який зараз тут, Якимков, да.
Якимкову?
Щоб він прикрив свою свату.
Ні, ну він мусить мати підставу, скажімо, тут бачиш, чув, як Бондарук на нього каже, все вирішує командир частини, все вирішує командир частини.
Так, чому я не поїхав? Так. Але я кажу, прошу до рапорта додати рапорт про звільнення мене в запас у зв'язку так само ті самі частини статті 26 України про основу.
Якимков тут заручник, його залишили за старшого і на нього всіх собак вішають.
Я розумію. Я розумію, але я рапорта на звільнення, хай мені того рапорта просто мені зареєструють на звільнення, що я міг когось в прокуратуру подати за це затримання тих три лишніх.
Призивали.